Більше грошей на безпеку. Спеціальне засідання Європейської ради, на якому лідери ЄС обговорили війну в Україні та посилення оборони Європи, завершилося спільним рішенням більшості про виділення додаткових коштів на оборону Європи і підтримку України. Лідери Європейського Союзу в четвер взяли на себе зобов'язання працювати разом над зміцненням оборони континенту і вивільнити сотні мільярдів євро на безпеку після неодноразових попереджень президента США Дональда Трампа про те, що він кине їх на призволяще, щоб протистояти загрозі з боку Росії наодинці. Лідери підписали рішення про послаблення бюджетних обмежень, щоб країни ЄС, які бажають, могли збільшити свої військові витрати. Вони також закликали Європейську комісію шукати нові шляхи сприяння значним витратам на оборону в усіх країнах-членах, йдеться в заяві. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який є переконаним прихильником Трампа і вважається найближчим союзником президента Росії Володимира Путіна в Європі, відмовився підтримати частину заяви саміту на користь України.
The policy of President Trump in that respect is, is more than right.
Політика Трампа більш ніж правильна, ми повинні витрачати більше.
So we have to spend more. The question is, for what?
Питання в тому, на що? По-перше, ми повинні витрачати більше грошей, щоб посилити власний військовий потенціал і обороноздатність. Але в той же час хтось повинен фінансувати українську армію, а це величезні гроші, і американці не повинні бути частиною цього. Тоді ми повинні якось фінансувати державу Україна, бо інакше вона розвалиться. Тому я думаю, що ці три пакети разом – це просто занадто багато. Європа не може собі цього дозволити. Угорщина точно не може.